Війна змусила багатьох українців залишити свої домівки та шукати безпечний притулок у різних куточках країни. Життя після переїзду в нове місце може бути складним, але існує багато ресурсів та можливостей, які допоможуть вам адаптуватися в новій громаді. Як працюють гуманітарні хаби для переселенців, де знайти роботу та житло, куди звертатися за юридичною консультацією? Про це ми поговоримо сьогодні у новому випуску «Незламних зі Сходу». Ну а зараз поставте лайк цьому відео, аби його могло побачити якомога більше людей та взяти для себе щось корисне і надихаюче. А ще ставайте учасниками спільноти відновлення «Східного варіанта». Лінк ви знайдете в описі до цього відео. Гуманітарні хаби. Гуманітарні хаби стали важливими осередками підтримки, які надають не тільки необхідні ресурси, але й створюють простір для соціалізації та розвитку. Кожен із них має свої особливості і пропонує різноманітні послуги. Розповідаємо детальніше про роботу та можливості деяких із них. Гуманітарний хаб Торецької громади «Аліса в країні знань». Цей хаб був створений як простір для підтримки для дітей і дорослих. Він забезпечує комплексний підхід до освіти, соціалізації та психологічної підтримки. Для дітей тут є спеціальні зони, місце для навчання, де вони можуть надолужити пропущене, STEM-зона для вивчення нових технологій і науки, зона для ігор і творчих занять, простір для розвитку соціальних навичок і простір психологічної підтримки. Для дорослих хаб пропонує допомогу професійному розвитку, консультації для батьків, психологічну підтримку, медичні консультації, а також культурні і соціальні заходи для відпочинку та спілкування. Цей гуманітарний хаб знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Мрії, 3. Центр підтримки ВПО Волноваського району «Пліч-опліч». На базі центру в Києві проходять реєстрація внутрішньо переміщених осіб, а також надаються консультації з питань соціального захисту переселенців і призначення виплат усіх видів соціальної допомоги, передбаченої законодавством України. Щомісяця центр видає продуктові набори, до яких входять основні продукти, такі як макарони, каші, борошно, цукор, олія, печиво, згущене молоко та консерви. Крім того, переселенцям надають постільну білизну, термоси, спальники, ліхтарики та посуд. Центр знаходиться за адресою Київ, Дарницький район, вулиця Юрія Литвинського, 35, приміщення філії дитячої школи мистецтв. Гуманітарний центр підтримки ВПО «Соледар. Дорога додому». Центр фокусує свою діяльність на забезпеченні основних потреб та соціальних послугах. Тут можна отримати харчові набори та гігієнічні пакунки.
Для вирішення правових питань і оформлення документів доступні консультації юриста і фахівців пенсійного фонду. Крім цього, центр співпрацює із центрами зайнятості. Іноді рекрутингові спеціалісти влаштовують свої прийоми, щоб допомогти переселенцям знайти роботу в Києві. Щоб отримати послуги в центрі «Соледар. Дорога додому», можна прийти безпосередньо туди або звернутися за телефоном для довідок. Мапу інших гуманітарних штабів для переселенців зі сходу України можна знайти безпосередньо на сайтах Донецької та Луганської обласних державних адміністрацій. Де шукати роботу і житло? Для пошуку роботи і житла є кілька ефективних ресурсів і служб. Інформацію про вакансії можна знайти в центрі зайнятості, де ви зареєстровані, на веб-сайті Державної служби зайнятості або в телеграм-каналі «Робота зараз. Державна служба зайнятості». Можна звернутися до єдиного порталу вакансій Державного центру зайнятості, де зібрано понад 200 тисяч актуальних вакансій по всій країні. Також варто скористатися телеграм-ботами і сайтами Job for Ukrainians – телеграм-канал із вакансіями по всій Україні та за кордоном. Робота в тилу – спеціальний сайт із вакансіями та оголошеннями про потребу в допомозі. Happy Monday – це платформа, яка пропонує персоналізований пошук вакансій, корисні ресурси для адаптації, мережу контактів, консультації і спільноту підтримки. Що стосується пошуку житла, то в регіоні, куди ви переїхали, можуть функціонувати громадські організації, які надають житло для внутрішньо переміщених осіб, включаючи волонтерське житло, гуртожитки чи шелтери. Для пошуку таких ініціатив можна звернутися на гарячі лінії місцевої влади або військових адміністрацій у місті, де ви перебуваєте чи плануєте знайти житло. Також варто скористатися телеграм-ботами і сайтами. Турботник – телеграм-бот від Міністерства цифрової трансформації. Тут ви можете вибрати потрібну область і населений пункт, вказати, що вам потрібна тимчасова домівка, і отримати номер координатора, за яким можна зателефонувати. Допомагай – сервіс для пошуку безплатного житла, який був створений волонтерами з IT-спільноти України. Турбота про ВПО. Із його допомогою можна знайти житло в новому регіоні, дізнатися, які документи необхідні для оформлення статусу ВПО, як і де отримати допомогу, адреси й номери телефонів ЦНАПів тощо. Наразі застосунок розроблений для 4 міст – Києва, Львова, Івано-Франківська і Чернівців. Куди звернутися за юридичною консультацією? У період воєнного стану значна кількість юристів та правозахисних організацій надає безоплатну правову підтримку. Серед них благодійний фонд «Право на захист», який пропонує безоплатні юридичні консультації з питань відновлення втрачених документів, соціальних виплат та інші.
Фонд також надає матеріальну, грошову і психологічну допомогу. Громадська організація «Донбас СОС» забезпечує безоплатну правову допомогу і консультації для жителів Донбасу та Криму. Громадська організація «Схід СОС» надає комплексну безоплатну допомогу, включаючи юридичну, психологічну підтримку і гуманітарну допомогу. Ну що ж, друзі, на цьому все. Це був черговий випуск «Незламних зі Сходу». І з вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Не забудьте підписатися на наш канал, а ще приєднуйтеся до нашої спільноти відновлення. Лінк ви знайдете в описі до цього відео. До зустрічі!